Для того, аби ми не впадали в ці примітивні пошуки швидких перемог, чудес, нумерологію, екстрасенсів, ворожок, видіння, нам потрібно мати здоровий погляд на життя. Знаєте, чудо, найбільше чудо, я завжди це люблю повторювати, це є праця і це є скромне, тихе служіння. Знаєте, от, <laughs> на жаль, суспільство, яке хоче шоу, яке хоче все, все швидко, а згадані вами пророки, вони говорили часто непопулярні речі. І, можливо, <laughs> пророки часто в свій час не були духовними авторитетами. Це вони потім стали через багато інколи років, а то століть, а сучасники їх каменували.